Пані та панове, раді розпочати перегляд першого матчу сьогоднішнього дня між представниками першої IT-ліги Reenbit у темно-синіх футболках проти CharStudio помаранчево-білі. Коли розгортається подія в рамках чергового туру Данайканич, яка дає можливість боротися за нагороди, тобто формат змагань наступних номінальних господарів звітного поєдинку. Зараз Володимир Яремович може віддати на Фещука, вирішив все зробити сам. Непогано! Яремович пробиває гол 1-0! Володимир Яремович відкриває лік забитим голам на 30-й секунді четвертої хвилини. Секунди хлопцям, які, зокрема, проводять першу гру вечора. Яремович, Володимир пробиває сейв Чарковського! Непогано, Яремович іде на дубль, Володимир ставить корпус, але сьогодні він завівся. Я не розумію, але чи не десятка просто грає у складі команди Reenbit? Вона власну користь забирає колектив у помаранчевих футболках, багато боротьби, сумбуру. І Фещук програє. Це забігання пробивають поворотам Парфенюк. Підуть перевдягатися представники команди Едвантіс, Михайло Данайканич переграв Гацьковського, Данайканич не забиває. Віддати ж перед Чарковський. Падіння без порушення правил. Дає свисток арбітр. Тут зараз Остап Бабський. Не в межах правил зіграв проти Чарковського. Отримає 19 номер Гірчичник і у американському футболі попасти у ті великі ворота. Ще один удар. Дякувати Богу. Розпочинається друга частина протистояння першого матчу сьогоднішнього ігрового дня. Середи між Reenbitом та CharStudio 1-0, який поки що записаний до протоколу нашого протистояння. Яремович, ще один вистріл. Непогано на добиванні можна. Від Гадзіковського дуже багато. Їх було гол! Іван Яремович! Чарковський не побачив момент удару. Іван Яремович 2-0. Сьогодні Володимир та Іван забиває. Це ми говорили, будь сьогодні Ростислав Олешаний, мабуть, Ігор Чарковський грав одразу зі стартових хвилин, як універсал. Під тиском кількох суперників. Чарковський ставить корпус, Яремович падіння і це фол. На жовту картку. Ігор Чарковський одразу вибачається, Іван Яремович. Це зрозуміти, а можна і передача. Піде від Івана на дальню, справді рятував по ходу цього чемпіонату. Неодноразово немає голу! На добиванні Штимпель все ж таки забиває 3-0! Зараз Штимпель з цієї всієї радості <laughs> зробив невеличку ДТП. Недооцінка суперника, звичайно. По-іншому я не знаю, як це назвати. Зараз атака і можна було забивати. Гусак вийшов, передача куди ж Козюка. Віддав на Федоренка і вдалося прошити воротаря команди суперника 3-1.
Едвантіс розминається. Те ж саме стосується і команди СОМ. Вітаємо Reenbit з другою перемогою у сезоні. Свисток Івана Вишиваного 3-1. Сьогодні голами відзначались Володимир та Іван Яремович, Дмитро Штимпель та Федоренко. Отож, незабаром продовжимо.